Друзі, дівчата і хлопці, дивіться, в мене ще ж є такі помідори, ви ж всі бачили, знаєте, бачите. Хепінети. Ой, хепінети, я робила огляд, да, гібридів. Ще в мене їх багато та багато, і всяких та всяких, і густо, і, і, і хоч би не померзли, як я переживала. Та посадю ще, а як померзнуть, та що тоді буде? Ну, слава Богу. Слава Богу, слава Богу. Там червоних та червоних. І це ж вже ж ви ж бачили, я вам в минулому відео показала, скільки я ось ще, бачите, дивіться. Трохи вони, звичайно, підболюють, ну, хворіють. Але я вам скажу, що я вже багато з них і зібрала, і стараюсь не дуже ж їх і бризкати. Ну, я ж не можу їх зараз, наприклад, ридомілом обробити або ще якоюсь тяжкою артилерією, да? Дівчатка і хлопці, дивіться, пам'ятаєте, п'ять днів назад я казала, відео знімала. Підлийте перець, щоб він швидко достиг, да? От дивіться, видно вам? Проти сонця. Он, бачите? Бачите, який? Ось зараз я візьму і руку поставлю. Отак, бачите? Це Армагеддон. Зараз ще покажу. Ой, його тут у мене багато та багато. Ось дивіться. Ось, бачите? Ну, чесно вам сказати, я думаю, що в мене є чим пишатися, правда? Ну, чого кривить душею? Тепер знаєте, що я зроблю? Тепер я оцьому, який стигне, зараз я ще далі покажу. Я оцей, що стигне, пообриваю, зараз позрізаю, щоб він не висів на кущу, не тягнув. Бо, бачите, кущ починає, ну, слабнуть. І дам йому зараз три двадцятки. Перцеві ще можна. Він ще, бачите, ось деякий ще цвіте. Ось сьо. То і хай він, це який я зріжу, щоб він далі тримав кущ. Ну, ой, погано видно, да? Якість. Щоб він далі оцей ось наливався і азоту трошечки йому було, щоб кущик, ну, прийшов до тями, бо він бідний і печеться тут йому і все. Не дуже комфортно. І, мабуть, пробіжу по йому ізабіончиком, якимось стимулятором. Зараз ще покажу, де ось пів. Ось дивіться, бачите, видно вам такий. Он Джеміні спіни, бачите, гібрид. Он, бачите, Видно вам, да, дівчатка? Ось дивіться, який завбільшки для порівняння. Моя рука. Ось зараз, як вам так. Бачите? Моя рука і перчинка. Отак. Ось, о, дівчата, дивіться. Бачите, який і скільки зав'язі я підв'язала, бо не витримує кущ. Такий сонце. Пече сонце, капець. Ось, бачите, який. Ну, в общем, бери, Юля, сікатор і пішли, погнали. І тепер я ж кажу, дам три по двадцять. Може, вісім, сімнадцять, сорок один і краще було дати, але я дам три по двадцять, а тоді днів через чотири дам вісім, сімнадцять, сорок один, щоб оцей, що останеться, оцей, бачите, пішов далі достигати в калійку. Бур'янець, звісно, прють, прють. Зараз я вам покажу баклажани тут свої. Вон, вон там і баклажани є, бачите, я вже їх і рвала, і роздавала, трохи їх град побив. Ось не знаю, видно вам. Там вон, бачите. Ось геліосики, бачите, які висять. Ой, вони такі класні геліоси. Тоже рано стигли. І так на їх багато. Баклажан теж починає хворіти. Коротше, все треба дивитися за всім. Ось, бачите, там. Он. Ну, коротше, але ще ж дивіться, скільки на їх цвіту, зав'язі, то ще буде й буде. І жуки, і жуки. Ой, ну куди ж без їх? Хожу, збираю без кінця. Ну і капуста агресор вам, бачите, на закусочку. Це я її в кінці травня сажала. Ось, бачите, а це теж поміж нею тут перець. Ось гірка перчина. Де вона тут взялася? Я не знаю. Я ж її не сажала, це перепилиця, бо в мене гіркий в квітнику. От такі справи. Біхар чогось хворіє, але дуже гарний. Ратунда сам по собі гарний, але якось він, не знаю, щось йому не, не, не добре. Ну, я думаю, мені його вистачить тут, та ще там. Тому так. Бачите, яка різниця на цій грядочці, це, де я сажала після капусти. Бачите, наскільки пізніше. І це я сажала його в червні. Це я по одній головці вирізала і тикала туди перець. І так в мене трапилось винігретом діло. Ну, я думаю, нормально. Вистачить, господи, вистачить.